Завод «Техномашстрой» представляє екструдер ЕГК 200 від валу відбору потужності ВВП – універсальну модель для переробки сої та зернових культур, яка працює від трактора і не потребує електроживлення. Це мобільне та енергонезалежне рішення ідеально підходить для використання в полі, на фермах і в умовах віддалених господарств. У відеоогляді демонструється робота екструдера на пшениці, кукурудзі та сої, що підтверджує його ефективність при переробці різного типу сировини. Універсальний екструдер від валу відбору потужності ЕГК 200 дозволяє отримувати повноцінний корм з високою засвоюваністю, знижуючи вміст в сої антипоживних речовин, таких як уреаза, до 0,05-0,2 мг на грам, та ефективно знищує патогенну мікрофлору завдяки термообробці при температурах 120-180 градусів. При цьому зберігаються ключові поживні речовини. Модель має триточкову навіску стандартного типу, що дозволяє швидко закріпити обладнання на будь-який трактор. Привід здійснюється через ВВП з потужністю від 35 кінських сил, що забезпечує продуктивність до 200 кг на годину при вологості сировини 8-12%. За бажанням екструдер комплектується втулкою на 6 або 8 шліців, залежно від конфігурації трактора. Подача зерна здійснюється з бункера з вбудованим вібраційним дозатором, розташованим на нижній стінці. Така система забезпечує рівномірну і стабільну подачу сировини в екструзійну камеру. Для захисту робочих вузлів екструдер оснащений магнітовловлювачем, що затримує металеві частки. У базову комплектацію входять дві фільєри – трубочка та паличка для формування кінцевого продукту. Завдяки простоті конструкції та відсутності електронних елементів, таких як пульт керування, модель надзвичайно надійна і проста в обслуговуванні. ЕГК 200 від ВВП – це надійне обладнання для тих, хто прагне виробляти якісний корм без прив'язки до електромережі. Сільгоспвиробники отримують зручність, мобільність та стабільний результат у будь-яких умовах. Гарантія на екструдер становить 1 рік. Всі етапи виробництва обладнання сертифіковані за міжнародними стандартами ISO 9001 2015 року, що гарантує високу якість і надійність. Звертайтеся до нас для отримання детальної консультації та підбору оптимального обладнання для вашого бізнесу.